Добрий день, шановні колеги, добрий день, шановні платники податків. Я коротко вам розкажу відмінності, які зараз у зв'язку з введенням податкового кодексу будуть введені з нового року щодо патентування окремих видів діяльності. Слід відмітити, що патентування окремих видів підприємницької діяльності було запроваджено ще в 96-му році. За цей час, майже за 12 років, пройшло цей вид податків, пройшов шлях, за яким приймався до закону про патентування зміни, доповнення. І на даний момент цей платіж, як він зараз називається, збір до місцевого бюджету, прийшов більш удосконалено. І зміни, які зараз внесені до закону про патентування і збір, запроваджений на ті види діяльності, які трудно в даний час і раніше було трудно з ним у ньому визначити податкове зобов'язання платника, а тому він як називається презумптивне оподаткування. То які ж відмінності в даний час прийшли? Їх небагато. В податковий кодекс перейшло у порівнянні з законом 98/96, але вони суттєві, які довгий час при роботі з платниками були неврегульованими. В даний час вони вже майже всі врегульовані. Перш за все можна сказати, що торговий патент у розумінні податкового кодексу – це державне свідоцтво з обмеженим строком дії на провадження певного виду підприємницької діяльності та користування яким передбачає своєчасне внесення до бюджету відповідного збору. На відміну від визначення назви торгового патенту у законі про патентування, яким було визначення, що торговий патент – це державне свідоцтво, яке засвідчує право суб'єкта підприємницької діяльності чи його структурного відокремленого підрозділу займатися зазначеним у цьому законі видом підприємницької діяльності. Тобто у податковому кодексі вже відсутнє слово «право» для торгового патенту, а визначено тільки що визначено діяльність, на яку необхідно придбати торгові патенти, та зобов'язання платника щодо своєчасного внесення до бюджету відповідного збору. Подальшою зміною у податковому кодексі є те, що якщо раніше називалася, вносилась плата за торговий патент, у кодексі цей термін змінено. Він називається збір за провадження деяких видів підприємницької діяльності. Це значно підкреслює його належність до збору до місцевих податків і зборів.
Збір за провадження деяких видів підприємницької діяльності відмінний від плати за торговий патент, яка була встановлена законом 98/96. Ставки збору, відповідно до пункту 267.3 кодексу, встановлюються сільськими, селищними та міськими радами з розрахунку на календарний місяць у відповідному розмірі від мінімальної заробітної плати, установленої законом на 1 січня календарного року. Згідно із вище названим законом про патентування, плата за торговий патент встановлювалась органами місцевого самоврядування у вартісному виразі. Тобто на даний момент з введенням дії податкового кодексу збір плати за торгові патенти буде залежати від мінімальної заробітної плати. І у разі, якщо мінімальна заробітна плата буде станом на 1 січня календарного року змінюватись, звісно річ, і вартість торгового патенту буде змінюватись у сторону збільшення його вартості. Податковим кодексом змінені терміни дії окремих торгових патентів та терміни сплати збору. Так, якщо термін дії торгового патенту і пільгового торгового патенту на здійснення торговельної діяльності згідно закону України про патентування був один рік, в Податковому кодексі запроваджено норму, за якою термін дії торгового патенту на ці види діяльності буде вже 5 років. Діяльність з надання платних побутових послуг теж був один рік, тепер буде 5 років. Торгівля валютними цінностями, згідно закону України про патентування, тривалість, термін дії торгового патенту був 3 роки, зараз він буде 5 років. Діяльність у сфері розваг, термін дії торгового патенту був 5 років, зараз буде у податковому кодексі 2 роки. Змінились також терміни сплати, що суттєво, треба відмітити таку суттєву зміну. Якщо згідно закону про патентування термін сплати за торгові патенти був до 15 числа місяця або квартала, то згідно податкового кодексу зазначено, що не пізніше 15 числа. Тобто тут підкреслено, що 15 число ще є терміном, останнім терміном сплати вартості торгового патенту. Причому кодексом не передбачено, що можна відстрочувати плату у зв'язку з вихідними чи святковими якимось чи святковими днями. А чітко встановлено, що останній термін сплати 15 числа місяця і квартала або квартала, дивлячись на який вид діяльності передбачається торговий патент.
Що нового кодексу, то це під пунктом 267.4 передбачена норма, за якою у разі невнесення суб'єктом господарювання збору у встановлений срок, дія такого патенту анулюється з першого числа місяця, що настає за місяцем, у якому відбулося таке порушення. А суми збору, не сплачені у встановлений сроки, вважаються податковим боргом і стягуються до бюджету згідно положеннями кодексу. Це введення, звісно річ, дисциплінує платників збору та підвищує відповідальність за своєчасну його сплату. Цієї норми у законі про патентування не було, вона введена тільки законом, податковим кодексом. Слід відмітити, що не передбачена в кодексі норма, за якою суб'єкт господарювання міг сплатити вартість торгового патенту за весь термін дії, і при подальшому підвищенні вартості патенту його вартість не змінювалася, як це було передбачено законом України про патентування. <clears throat> А тільки передбачена можливість для суб'єкта господарювання, він має право сплатити наперед за один рік плату збору. Нова, що передбачено в кодексі, це дозволено суб'єкту господарювання розміщувати нотаріально завірені копії торгових патентів у визначених місцях для запобігання їх псуванню. Передбачена також норма, за якою при звірці документів, на підставі яких заповнена заявка на придбання торгових патентів та виявлення невідповідностей, орган Державної податкової служби має право відмовити у видачі торгових патентів. Це дуже важливо для працівників податкових органів, тому що є чітко визначені правила, а також перелік документів, за якими працівник відповідальний податкового органу має право не видати торговий патент. В даний час іде робота про зміні форми торгового патенту та порядку заповнення заявки торгового патенту. Я думаю, що великих суттєвих змін у формі патенту, а також у заявці не передбачається. І робота, яка велась податківцями, а також платниками, які придбавали торговий патент, не буде обтяжливою у зв'язку з прийняттям податкового кодексу та внесених змін, які були тут сказані, тому що на 80% норми Ті норми, які діяли у законі про патентування, вони знайшли відображення у податковому кодексі. Тому я побажаю всім, хто буде працювати в цьому напрямку, досягнення успіхів, взаєморозуміння, поваги один до одного. Дякую.